Так, ребята, вийшов <clears throat> на рибалку. Взяв такий воблер з собою, непоганий. Форель плаває, но ловитись не хоче. Закинув один спінінг на рибне філе. <clears throat> Дивіться, які там круги появились. Йо-моє, воблер перекрутився чи що. Короче, форель ганяє малька. Мальок випливає наверх, і чайки пользуются моментом, ловят их. Ну, конечно, течение тут хорошее. Надо кидати буде, наверное, против течения. Вот так вот туда кину. <coughs> Да, хотілося б на кілограмчика полтора-два зловити фореліну. Не хоче брати. Пробував різні приманки. І силікон, і бльосинки всякі, і воблери. Ну, того року саме активно клювало на воблер оцей. Ну і на рибне філе. В даний момент не знаю. Не хоче. Отам от вона плаває, та форелька, ну ще метрів, мабуть, 20 далі треба було би кидати. Дивіться, отам от круги появилися у воді. Якщо видно на камеру. Вона прям як дельфіни. Тільки хребет появляється. Дуже велика течія.
Я думаю, що до літа вона стане трохи менша. То що осінню практично немає тої течії. Вона є, але дуже, дивіться, чуть по чайці не попав. Кстати, непоганий воблер. Заказав я з Тему. Брав я його по 70 центів, євроцентів. Це була типа чорна п'ятниця, а так він там євро 50. Отакий. На нього непогано щука клює, я вам скажу. У мене такий же самий був, але щука з ним обірвалася і утекла. І такий же самий практично в магазинах продається в Фінляндії за 14 євро. Він більш такий уловистий, як би так сказати, на нього риба частенько клює. Були хороші воблери Рапала, хто знає, стара Рапала, не з нових. Такі вже там валялися вони в мене якось в банці. Вирішив взяти половити. Думаю, ну попробую. Вид у них не дуже, але я вам скажу, що результат, звісно, класний. Якщо купити в магазині і взяти цю стару рапалу, ну якщо купити просто воблер і взяти стару рапалу, то на нього, звісно, клює безотказно. На жаль, я їх пообривав уже, так як в Фінляндії кам'янисте дно, тут зачепитися дуже легко обірвати. А якщо тонущий воблер, то це прощай приманка. Так, головне, щоб чайка не схватила воблер, бо це буде біда. Дивіться, вони як там кружать над тим воблером там. Думаю, що то рибка виплила. Щас щука бере непогано. Але щука мені не потрібна. Мені потрібна форель. Я хочу форелі.
Дивіться, яка баня. Столики, дрова, все як має бути. Люди попарились і зразу в водичку скупались. Красота. Красота. Дивіться, там щось теж випливло. І зараз туди чаєчки сразу. Раз, раз. Таке щось було, як покльовка і непонятно що. Щось як на себе трохи потягнуло. А того року я взяв форель на 1,5 кілограма і дуже багато зірвалося. Хто знає, форель така активна риба. Це не карасик. Дивіться, яка зараза. Думаю, чого воно так погано летить? Можна було би по дну покидати, але зараз форель плаває поверху. І самий шанс її впіймати. Щось мені не подобається, як цей воблер пливе. Вроді все нормально. Я поводок не чіпляв. Я думаю, він там особо не потрібний. Зараза плаває. Зараз зачіплюся за них. <coughs> Течія в мою сторону і некомфортно кидати. Зараз перейдемо на друге місце. Так, ладно. Давайте тут разок кинемо. Тут теж все плаває. Вот так ось сюди. Да, сьогодні щось пасмурно так. Вчора сонечко світило цілий день. Отам от саме цікаве місце.
Дуже велику роль грає проводка. Це я вже на собі провірив. Можна так сказати, що на якихось таких маленьких водойомах желательно, щоб була медленна проводка. Тоді риба хватає. Особливо щука. Дуже любить таку проводку. Коли кидаєш тонущий воблер, то практически вот так вот крутиш. Медленно, медленно. Можна даже типу подергувати вот так от. Вчора наловив <clears throat> мелкої риби, порізав на куски, закинув на той спінінг. Ще варіант, якби закинути, попробувати на черв'я половити. На черв'я тут клює. Може бути подлещик, може бути плотва. Але це таке. Плотви подлещика завжди можна наловити. Того року літом ловив на рибне філе судака, попадався. Особливо вечірком приходиш, закидуєш і сидиш. Колокольчики повісив і можна Да, наверное, все-таки ще один спінінг поріжу. Рибу, наверное, закину, бо це буде довго. Я стільки раз замічав, що отак от люди приходять на воблер, на бльосна, ні одної покльовки немає. На рибне філе кидаєш. Ну, зараз не знаю, щось не клює. А от літом, звісно, осінню клює активно риба. Ну, зараз тільки сніг розтав і льот може.